Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про актуальні роздачі, на яких ви зможете досить непогано заробити. А для того, щоб перейти на дані роздачі, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку першу роздачу від мого каналу з нуля до мільйону. Біржа Phemex розіграє $1000 серед нашого каналу. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись за моїм посиланням на біржі Phemex, далі пройти базову верифікацію і зробити як мінімум оборот $200 на маржинальній торгівлі в будь-якій парі. Тобто купити або продати криптовалюту загалом на $200. При тому сума депозиту взагалі не грає ніякої ролі. Отже, максимум ми можемо з цієї роздачі отримати до $1000. Причому буде тільки 13 переможців загалом з цієї роздачі. А зараз по моїй реферальній ссылці зареєструвалось тільки 20 осіб. Відповідно, якщо ви зробите ці мінімальні дії, то з великою ймовірністю ви заберете тут хоча б якусь нагороду. При тому, що оборот в $200 зробити досить легко, і ви там втратите буквально там 1-2 долара на комісії. Так, наступна роздача від біржі WOO X. Насамперед вам необхідно перейти за цим посиланням на мою інструкцію і зареєструватись на біржі WOO X, тобто скачати її додаток за моїм посиланням, після чого авторизуватись, нажати на кнопку «Зареєструватись». І ось тут обов'язково в розділі «Реферальний код» ввести ось цей код, що я залишив в статті. Далі ми проходимо верифікацію і бачимо, що <clears throat> 20 перших користувачів від мого ком'юніті отримають по $5. Все, що їм необхідно зробити, це перше — зареєструватися за моїм посиланням, друге — пройти верифікацію, і третє — зробити обсяг торгів від $500 в будь-якій торговій парі, або застейкати 50 токенів WOO і тримати їх до кінця акції. Зараз по моїй ссылці зареєструвалося тільки 30 людей. Відповідно, з того числа певна кількість не зробила депозит і торги від $500. Відповідно, якщо ви зараз це зробите, то з великою ймовірністю ви заберете ці $5. Також у їх зараз є інша акція, і ми можемо поєднати ці дві акції і відповідно забрати чим більше коштів. Зараз у їх проходить турнір по арбітруму. <clears throat> І бачимо, якщо ми зробимо торговий оборот в парі ARB USDT на спот чи на фьючерсах більше 1000 доларів, то можемо отримати відповідні нагороди. Ось з 1 по 20 місце є гарантовані нагороди. І також 500 нових користувачів, які зроблять оборот більше 1000 доларів, гарантовано отримають плюс $5. Тобто ми робимо торговий оборот в цій парі більше 1000 доларів і забираємо гарантовано плюс $5 з цієї акції і плюс $5 з акції для мого ком'юніті.
Після того, як ми зробили необхідний торговий оборот в парі ARB і USDT, ми можемо перейти та зареєструватися на біржі BingX. Тут я також залишив посилання, і тут є така крута акція, що можна на цю біржу зробити депозит в токені ARB, тобто Arbitrum, і відповідно отримати 10% додатково до свого депозиту. Тобто ми на біржі WOO X купуємо токен ARB, після чого їх виводимо на біржу BingX. Ви також маєте зареєструватись на біржі BingX за моїм посиланням, ось тут я залишив інструкцію. Тут це досить просто. Після чого клікаємо на цей банер, нажимаємо на кнопку «Зареєструватися сейчас», знову на кнопку «Зареєструватися». Бачимо, що якщо ми зробимо чистий депозит від 200 ARB, то отримаємо додатково 10% кешбеку до свого депозиту. Так. Для прикладу, якщо ми робимо депозит на 200 ARB, то отримаємо додатково плюс 20 ARB, так як кешбек 10%. Максимально ми можемо отримати 100 ARB, тобто 130 доларів. Для цього потрібно просто зробити депозит на біржу <clears throat> з біржі WOO X на біржі BingX від 1000 ARB, тобто 1300 доларів, якщо ми робимо депозит на цю біржу, то отримаємо додатково плюс 130 доларів. Також тут необхідно зробити торговий оборот більше 300 доларів в парі ARB і USDT для того, щоб вам нарахувало цей кешбек. Так, і тепер остання акція. Остання акція від біржі Tapbit. Тут все досить просто, вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням, пройти верифікацію, і за це ви отримаєте гарантовано плюс 15 доларів на ф'ючерсний рахунок. Якщо ви також внесете депозит більше 200 доларів, то отримаєте ще плюс 30 доларів на ф'ючерсний рахунок. На даний момент за моїм посиланням зареєструвалось тільки 35 людей, відповідно доступно 100 місць по 50 на кожну нагороду. Тобто ви гарантовано, якщо зараз зробите ці умови, то заберете плюс 15 доларів на ф'ючерсний рахунок, якщо пройдете верифікацію, і ще плюс 30 доларів, якщо зробите депозит більше 200 доларів. Тобто все досить просто, вам необхідно просто зареєструватись і виконати ці от мінімальні дії. Тому рекомендую вам скористатись кожною акцією і забрати гарантовані нагороди. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.